Одного дня, прокинувшись раненько, як завжди, я пішов до річки, щоб трохи розім'ятись та виконати свої ранкові вправи. Мені завжди подобалось прокидатись тоді, коли все місто ще спить. Адже мені справді пощастило жити в славетному місті, на березі однієї з найбільших річок Європи. Як ви вже здогадались, це місто Дніпро. Проходячи повз зграю диких собак, які мирно куняли на піску біля водички, я зупинився. Мені стало цікаво за ними поспостерігати. Пси теж мене замітили. Деякі й надалі лежали спокійно, не відчуваючи, напевне, ніякої небезпеки. Але в один момент двоє почали проявляти агресію, бігти на мене, гавкати та намагатись прогнати. Але я ж просто хотів подружитись. І, забігаючи наперед, скажу: так, мені це вдалося. Відсутність агресії з мого боку сприяла подальшій стабілізації відносин з собаками. Але справа тут не в друзях наших менших, а в тому, чому ми, люди, реагуємо так чи інакше на життєві ситуації. Привіт! Мене звати Богдан, і сьогодні я розвію ілюзію з приводу людської сили та в кінці відео дам відповідь на головне питання людства. Яка сила врятує наш збожеволівший світ? Дайте собі чесну відповідь на таке питання. Ви бачите дві людини, одна з яких кричить, махає руками і готова до бійки. Інша ж стоїть спокійно, говорить тихо і усміхається. Про кого з них ви подумаєте? Ось це сильна особистість. Якщо ви чесні з собою, то визнаєте, що про першу, про ту, що кричить. А тепер ще одне питання. Хто вам здається сильнішим? Боксер, який нокаутує суперника, чи мати, яка всю ніч не спить біля хворої дитини? Солдат з автоматом чи вчитель, який пояснює один і той же матеріал десятий раз неслухняному учню? Знову таки, якщо ви чесні, перші варіанти здадуться вам сильнішими. Але що, якби я сказав вам, що ваш мозок вас обманює? Що ці всі відповіді – результат найбільшої ілюзії людства? Що за тисячі років еволюції ми навчилися плутати силу зі слабкістю, а слабкість з силою? Що, якби всі найсильніші люди в історії були сильними не попри свою доброту, а саме завдяки їй? А найслабші були слабкими не попри свою жорстокість, а саме через неї? Що як агресія – це не прояв сили, а крик переляканої дитини, яка боїться показати свою справжню слабкість? А доброта – це не наївність беззахисної людини, а найвища форма сили, до якої здатні лише найсміливіші. Сьогодні я зламаю ваші уявлення про силу, покажу, як ваш власний мозок обманює вас щодня, і розповім, чому найсильніша людина, яку ви знаєте, можливо та, яка ніколи не підвищує голосу. Готові дізнатися правду про силу? Тоді слухайте уважно. Те, що ви почуєте далі, може змінити не лише ваше життя, але й увесь світ навколо вас.
То чому ж ми сприймаємо доброту за слабкість, а агресію як признак сили? Давайте разом поміркуємо над цим питанням. Є декілька причин, чому так відбувається. По-перше, це еволюційна спадщина. Тисячі років тому агресія справді означала фізичну силу та здатність захистити себе і свою групу. Ці інстинкти досі сидять у нас глибоко в підсвідомості, хоча і сучасний світ працює зовсім за іншими правилами. Ваш мозок живе в минулому, буквально. Уявіть себе 50 тисяч років тому. Ви стоїте біля печери, а до вас наближається незнайомець. У нього в руках палиця, погляд агресивний, м'язи напружені. Що робить ваш мозок? Миттєво оцінює загрозу. Цей сильний, цей небезпечний, від нього треба тікати або з ним треба битися. А тепер уявіть іншу картину. До вас підходить людина з спокійним обличчям, опущеними руками, може, навіть трохи посміхається. Що думає ваш древній мозок? Цей слабкий, це не загроза, його можна ігнорувати. І знаєте що? 50 тисяч років тому ваш мозок був правий. Агресивна людина справді була сильнішою, принаймні фізично. Вона могла вбити вас палицею або забрати вашу їжу. А спокійна людина часто справді була слабшою, бо не могла за себе постояти. Тому ті наші предки, які швидко розпізнавали агресію як силу, і вижили. А ті, хто помилявся, гинули. Упродовж тисяч поколінь еволюція відбирала тих, у кого в мозку був простий алгоритм. Агресія дорівнює сила, спокій дорівнює слабкість. Цей алгоритм врятував наш вид. Але ось в чому головна проблема. Він досі працює. Прямо зараз, коли ви дивитеся на співробітника, який кричить на нараді, ваш древній мозок шепоче: «Ого, дивись, який сильний». А коли бачите того, хто мовчки слухає, думає: «Ай, та цей слабак». Психологи називають це помилкою атрибуції. Ми плутаємо доброту з покірністю, а агресію з упевненістю. Запам'ятовуємо погане краще за хороше, тому що наш мозок налаштований на виживання, а не на щастя. І суспільство постійно тиснуло на нас. Будь жорстоким, щоб вижити. Але світ змінився, радикально змінився. Сьогодні справжня сила – це не здатність розбити комусь ніс, а в першу чергу здатність керувати своїми емоціями. Не вміння кричати гучніше, а вміння говорити переконливіше. Не фізична перевага, а інтелектуальна та емоційна. Ми живемо в світі, де генеральний директор Google має більше влади, ніж найсильніший боксер, де один пост у соціальних мережах може змінити долі мільйонів людей, де справжні лідери – це не ті, хто б'є кулаком по столу, а ті, хто надихає людей іти за ними добровільно. Але наш мозок цього не розуміє. Він досі працює за правилами печерних людей.
І тому ми досі сприймаємо крик як силу, а спокій як слабкість. Плутаємо грубість з упевненістю, а доброту з беззахисністю. Це найстрашніша пастка нашого розуму. Ми судимо про людей за застарілими критеріями і через це пропускаємо справжню силу, коли вона стоїть поруч з нами. Ми часто плутаємо доброту з покірністю, а агресію з впевненістю. Але насправді добра людина може бути надзвичайно сильною. Просто вона обирає використовувати свою силу для допомоги, а не для завдання шкоди. Ваш мозок – майстер обману, особливо коли справа доходить до швидких суджень про людей. Повернусь до прикладу з нарадою, де один постійно перебиває, говорить голосно, жестикулює, не дає нікому сказати слово. А другий уважно слухає, говорить рідко, по суті і не підвищує голосу. Про кого з них ви подумаєте як про лідера? Якщо чесно, про першого. Але це ілюзія. Ваш мозок зробив помилкову асоціацію. Він бачить гучність і думає упевненість. Бачить тишу, думає, що це слабкість. Але насправді все може бути навпаки. Той, хто кричить, можливо, кричить від страху. Страху, що його не почують, не сприймуть серйозно, знехтують його думкою. Це крик невпевненої людини, яка намагається компенсувати свою внутрішню слабкість зовнішньою агресією. А той, хто мовчить, можливо, він настільки впевнений у собі, що йому не потрібно доводити свою значимість криками. Він знає свою цінність і не боїться, що інші її не помітять. Ми плутаємо доброту з покірністю, але це зовсім різні речі. Покірна людина не чинить опору з безсилля, страху або байдужості. А добра людина не чинить опору за вибором, тому що знає кращий спосіб досягти мети. Погляньте на історію. Коли раби повставали проти рабовласників, хто був сильнішим? Ті, хто бив батогом, чи ті, хто терпів удари заради ідеї свободи? Коли Ганді йшов проти Британської імперії, хто мав більше сили? Імперія з армією та зброєю чи один худий індус з палицею? Імперія програла. І програла вона не тому, що була слабкою фізично. Вона була наймогутнішою у світі. Вона програла тому, що була слабкою морально. А Ганді переміг не попри свою доброту, а саме завдяки їй. Справжня сила не в тому, щоб створювати проблеми, а в тому, щоб їх вирішувати. Не в тому, щоб ламати, а в тому, щоб будувати. Не в тому, щоб завдавати болю, а в тому, щоб його зцілювати.
Добра людина не слабка. Вона вибирає не використовувати свою силу проти інших. Це як майстер бойових мистецтв, який може вбити голими руками, але обирає захищати слабких замість нападу на сильних. Його сила не в агресії, вона саме в контролі над агресією. А справді слабка людина, вона не може контролювати себе. Вона кричить, тому що не може говорити переконливо, б'є, тому що не може домовитися, принижує інших, тому що сама себе не поважає. Ну, а найважливіше це те, що ми навчилися боятися справжньої сили і захоплюємося фальшивою. Боїмося тих, хто може нас змінити на краще, і йдемо за тими, хто може нас зруйнувати. Доброта вимагає відкритості, а це робить нас вразливими. Багато людей сприймають вразливість як слабкість, хоча насправді потрібна велика мужність, щоб залишатися добрим у жорстокому світі. Найбільший страх людства – не смерть. Найбільший страх – бути відкинутим. Коли ви проявляєте доброту, ви знімаєте броню. Ви показуєте світові своє серце і кажете: ось воно, можеш його поранити. І світ іноді справді ранить. Використовує вашу доброту проти вас, сприймає вашу відкритість як запрошення до нападу. І тому більшість людей обирають протилежне, замикаються в панцир цинізму, грубості та байдужості. Краще я буду поганим, але захищеним, ніж добрим, але вразливим. Так думають мільйони. Так думали і ви, принаймні іноді. Але ось парадокс. Той панцир, який начебто захищає нас, насправді робить нас слабшими. Коли ви закриваєтеся від болю, ви автоматично закриваєтеся і від радості. Коли ви не дозволяєте собі довіряти, ви не дозволяєте і іншим довіряти вам. Коли ви боїтеся показати свою вразливість, ви втрачаєте здатність до справжньої близькості. Подумайте про найсміливішу людину, яку ви знаєте. Чи не та це людина, яка не боїться сказати «Вибач, я помилився, мені боляче», яка може заплакати на людях, обійняти незнакомця, зізнатися у своїх страхах. А тепер подумайте про найслабшу людину у вашому оточенні. Чи не та це людина, яка ніколи не визнає своїх помилок, ніколи не покаже емоцій, ніколи не попросить допомоги? Людина, яка ховається за маскою досконалості і непохитності. Хто ж з них насправді сильний? Світ нас вчить, що панцир – це сила, але насправді панцир – це в'язниця. Ви замикаєте себе в ній, щоб захиститися від світу, але врешті-решт світ замикає вас там остаточно.
А вразливість – це не слабкість, це сміливість. Потрібна неймовірна мужність, щоб підставити своє серце під удар. Потрібна нелюдська сила, щоб після кожної рани знову відкриватися світові. Коли маленька дитина падає і плаче, вона не слабка, вона чесна. Вона не приховує біль, не вдає, що все гаразд. Вона показує свою вразливість і отримує допомогу, любов та підтримку. А дорослі навчилися ховати біль і через це залишаються наодинці зі своїми ранами. Помирають від самотності, оточені людьми, які навіть не підозрюють про їхній біль. Найжорстокіша ілюзія нашого часу – думати, що сила в закритості. Що справжні лідери не плачуть, справжні чоловіки не показують емоцій, справжні жінки завжди тримаються. Але найвеличніші лідери в історії були саме тими, хто не боявся показати свою людяність. Залишитися добрим у жорстокому світі – це не наївність, це акт неймовірної хоробрості. Це означає щодня обирати довіру замість підозри, любов замість страху, відкритість замість закритості. Навіть знаючи, що світ вас може поранити знову, знову і знову. Фільми, книги, медіа часто романтизують крутих, агресивних героїв і недооцінюють тихих, добрих персонажів. Голлівуд зіпсував ваш розум, і не лише ваш, розум цілого покоління. Згадайте будь-який блокбастер останніх років. Хто там главний герой? Якийсь м'язистий чоловік, який розв'язує всі проблеми кулаками та вибухами. Він грубий, агресивний, не розмовляє. Він діє. Він не домовлюється, він знищує. Всі його за це обожнюють. А тепер згадайте добрих персонажів з тих же фільмів. Де вони? Правильно, вони або жертви, яких треба врятувати, або другорядні персонажі, яких ніхто не запам'ятовує. Доброта в кіно – це, як правило, слабкість, яку експлуатують лиходії. Ця схема повторюється мільйони разів. У фільмах, в серіалах, у відеоіграх, навіть в книжках. Агресія – це круто, доброта – це нудно. Насильство – це видовищно, співчуття – сентиментально. М'язи – це сексуально, а інтелект – це для ботанів. І що відбувається в реальності? Діти ростуть, думаючи, що сила – це здатність когось побити. Підлітки мріють стати схожими на Рембо, а не на Мартіна Лютера Кінга. Дорослі шукають партнерів, які поставлять на місце, а не тих, хто вислухає та підтримує. Медіа створили культ токсичної маскулінності. Справжній чоловік не плаче, не просить допомоги, не показує емоцій. Він мовчить і терпить, а якщо не витримує, то вибухає гнівом. Тому що гнів – це єдина емоція, яку суспільство дозволяє чоловікам.
Жінкам теж дісталося. Сильна жінка в медіа – це та, що поводиться як токсичний чоловік. Холодна, розрахункова, агресивна. А традиційно жіночі цінності, такі як емпатія, турботливість, м'якість, подаються як застарілі стереотипи. Результат – покоління людей, які плутають жорстокість з силою, емоційність зі слабкістю, а співчуття з наївністю. Але ось що цікаво. Якщо подивитися на справжніх героїв історії, то картина зовсім інша. Мати Тереза змінила життя мільйонів людей без єдиного пострілу. Нельсон Мандела переміг апартеїд не кулаками, а прощенням. Малала Юсуфзай змінює освіту своєю силою слова, а не зброєю. Але їхні історії не стають блокбастерами, бо немає вибухів, немає погонь, нема видовища. Є лише тиха, повільна, наполеглива робота з перетворення світу на краще місце. Медіа продає нам ілюзію, що проблеми вирішуються швидко і силою. Але в реальності найскладніші проблеми, такі як расизм, бідність, війни, екологічні кризи, вирішуються лише довготерпінням, співпрацею та так, добротою. Найстрашніше, що ми самі стали заручниками цих стереотипів. Ми очікуємо від лідерів, щоб вони були жорсткими, від партнерів, щоб вони були альфами, від дітей, щоб вони не давалися в образу. І через це пропускаємо справжніх героїв, які ходять поруч з нами. Тих вчителів, які змінюють життя дітей, тих лікарів, які рятують життя, тих звичайних людей, які щодня роблять світ трохи добрішим. Час змінити окуляри. Час подивитися на світ не очима Голлівуду, а власними. Але правда в тому, що справжня сила часто проявляється саме в доброті, в здатності стримати себе, допомогти слабшому, пробачити кривдника. Це набагато складніше, ніж просто агресивно реагувати. Як думаєте, ви самі помічали за собою такі стереотипи? Коли батько не кричить на дитину, яка розбила чашку, а спокійно пояснює, як треба поводитися, це сила. Коли людина не відповідає на образу образою, це сила. Коли хтось допомагає тому, хто його образив, це надлюдська сила. Нейронауковці довели це. Добрі люди мають більш розвинену префронтальну кору мозку, ту частину, що відповідає за самоконтроль і складне мислення. Емпатія вимагає від мозку набагато більше енергії, ніж агресія. А доброта – це вища форма інтелекту. Ганді зупинив Британську імперію без єдиного пострілу. Нельсон Мандела провів 27 років у в'язниці, а коли вийшов, не помстився своїм кривдникам, а об'єднав країну. Мати Тереза працювала в найстрашніших трущобах Калькутти, даруючи любов тим, кого інші вважали відбросами суспільства. Це були найсильніші люди в історії людства, і всі вони обрали доброту замість агресії.
Але чому саме любов врятує світ? Любов – це не просто почуття, це технологія. Найпотужніша технологія, яку створила еволюція. Гарвардський університет 80 років досліджував одне питання: що робить людей щасливими? І знаєте, що виявилось? Не гроші, не слава, не досягнення. Якість наших стосунків. Люди, які мають міцні довірливі стосунки, живуть довше, хворіють рідше і відчувають себе щасливими. Коли ми відчуваємо любов і довіру, наш організм виробляє окситоцин. Цей гормон знижує рівень стресу, зміцнює імунітет і робить нас менш агресивними. Любов буквально лікує нас на клітинному рівні. Але найважливіше це те, що добрі вчинки заразливі. Коли людина бачить акт доброти, вона сама стає трішки добрішою. Один добрий вчинок породжує три інших. Це доведено дослідженнями. Доброта поширюється як вірус, але вірус, який лікує, а не вбиває. В економіці довіра знижує витрати на безпеку і контроль. В політиці співпраця завжди ефективніша за конкуренцію. В екології турбота про планету – це турбота про наше власне майбутнє. Любов не утопія, любов працює. А що, якби сенс життя не в тому, щоб щось отримати, а в тому, щоб щось давати? Ми живемо в суспільстві, яке навчає нас брати. Брати задоволення, брати успіх, брати визнання. Але ж найщасливіші люди – це ті, хто дає. Дає увагу, дає турботу, дає частинку себе. Ті, хто шукає щастя лише для себе, ніколи його не знаходять. А ті, хто дарує щастя іншим, знаходять його автоматично. Дослідження показують, люди, які займаються волонтерством, живуть довше і відчувають себе щасливішими. Уявіть свічку. Коли вона запалює іншу свічку, вона не втрачає свого світла. Навпаки, світла в кімнаті стає вдвічі більше. Так працює доброта, так працює любов, так працює сенс життя. Тепер ви знаєте правду. Доброта – це не слабкість, а вища форма сили. Агресія – це не сила, а маска страху. Любов – не утопія, а найпрактичніше рішення всіх проблем людства. А сенс життя в тому, щоб просто бути та множити добро у світі. Кожен день ви стоїте перед вибором – бути частиною проблеми або частиною рішення, бути тим, хто руйнує, або тим, хто будує, бути слабким агресором, який б'ється від страху, або сильним миротворцем, який змінює світ. Більшість людей чекає на когось іншого, чекає на політиків, на лідерів, на героїв з фільмів. Але правда в тому, що світ змінюють не великі жести політиків, світ змінюють маленькі вчинки звичайних людей, людей як ви.
Почніть зараз. Сьогодні зробіть один добрий вчинок, про який ніхто не дізнається. Цього тижня попросіть пробачення у когось, кого ви образили. Цього місяця допоможіть незнайомцю, не чекаючи нічого взамін. І поділіться цією правдою з іншими, бо кожна людина, яка дізнається про силу доброти, множить добро у світі. Дякую, що ви зі мною. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Пам'ятайте, ви сильніші, ніж думаєте. Ваша доброта може змінити чиєсь життя, а можливо, і увесь світ. Почніть прямо зараз. Світ чекає на вас.